В Шосткинській громаді триває надання статусу дітям, які постраждали внаслідок військових дій. Наразі майже всі неповнолітні жителі громади, які відвідують освітні заклади, такий статус вже отримали, повідомила під час засідання виконкому тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Владислава Жаден.
Надається статус 298 дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всього надано таких статусів 7968.
Таким чином, кожен місяць поступово ми не ставили людей в чергу, ніхто не ходив за справками, як і в інших містах. Організували спокійно, виважено і пройшли весь етап. Тобто всі організовані діти тепер у нас вже отримали статусу. Залишилися діти, які не ходять в садки і які до того, як ще зовсім маленькі, ще не ходять в садки, і які просто не ходять в садки.
Ще ясельки.
І ясельки, так. Да.
Присутні також затвердили рішення про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій.
Прошу затвердити 21 рішення комісії про надання компенсації за пошкоджені об'єкти на загальну суму майже 750 тисяч гривень.
Питання про надання одноразової матеріальної допомоги для закупівлі альтернативних джерел енергії мешканцям громади присутні теж підтримали. Мова йшла про 18 осіб, які в загальному отримали 173 тисячі гривень.
Бачите, то ця програма діє, і поступово ми людей підтримуємо в цьому напрямку і будемо продовжувати це робити. Незважаючи на те, що основні зимні місяці вже завершилися, хоча ще опалювальний період продовжується, але таку роботу будемо продовжувати, щоб в наступні роки, ми не знаємо, коли війна закінчиться, що буде, тобто цю роботу будемо продовжувати.
Загалом протягом засідання членами виконкому було розглянуто 30 питань, що стосувалися соціальної, комунальної, медичної, освітньої та інших сфер.